З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для студентів українських вищих навчальних закладів з'явиться новий обов'язковий предмет – базова загальновійськова підготовка. Це рішення вже викликало жваві обговорення серед молоді, освітян, юристів та суспільства загалом. Чому саме зараз вводять таку ініціативу, які наслідки вона матиме та чи вплине це на мобілізацію студентів? Сьогодні розберемо всі деталі цього нововведення та дамо відповіді на всі найчастіші запитання. Починаємо. Останні події в Україні змушують державу змінювати підходи до оборонної політики. Військова загроза з боку агресора, досвід мобілізації, а також потреба готовності громадян до можливих викликів диктують нові умови. У зв'язку з цим уряд розробив концепцію базової загальновійськової підготовки, яка має дві основні мети. Перше – формування базових військових навичок у молоді. Навіть якщо людина не планує служити в армії, вона має володіти базовими знаннями щодо поводження зі зброєю, тактики самооборони, надання першої медичної допомоги та навігації в умовах бойових дій. Друге – це зміцнення обороноздатності країни. Україна прагне створити суспільство, де кожен громадянин у разі небезпеки розуміє свої дії, може організовано реагувати на надзвичайні ситуації та при потребі долучитися до сил оборони. Ця практика не є новою у світі. Вона активно застосовується у таких країнах, як Фінляндія, Польща та країни Балтії. Там молодь змалку отримує військову підготовку, що дозволяє їм відповідальніше ставитися до оборони держави. Що взагалі являє собою базова загальновійськова підготовка? Програма базової загальновійськової підготовки відповідає сучасним умовам і має складатися з двох частин. Теоретичний курс – дев'яносто академічних годин. Студенти вивчатимуть військові дисципліни безпосередньо в закладах освіти. Ця частина включатиме такі теми, як військова тактика, міжнародне гуманітарне право, військова етика, основи виживання в бойових умовах та психологічна підготовка. Практичний курс – двісті десять академічних годин. Передбачає навчання у спеціалізованих військових центрах, де студенти отримують практичні навички у володінні зброєю, тактичній підготовці, орієнтуванні на місцевості та наданні домедичної допомоги. Одним із найпоширеніших питань, яке виникає, чи означає проходження базової загальновійськової підготовки автоматичним залученням до армії? Відповідь – ні, це не мобілізація. Закон чітко регламентує, що студенти не підлягають мобілізації до двадцяти п'яти років. Водночас юнаки та дівчата, які досягли вісімнадцятирічного віку, можуть добровільно вступити на контрактну службу в Збройні Сили України, якщо виявлять таке бажання. Хто проходитиме цю підготовку? Теоретичну частину повинні пройти усі студенти. Практичну частину тільки чоловіки, які є придатними до військової служби. Жінки також зможуть пройти практичну частину добровільно, однак за умови взяття на військовий облік територіальними центрами комплектування. Якщо студент, який зобов'язаний проходити базову загальну військову підготовку і, зокрема, практичну частину, відмовиться від цього, це може бути підставою для відрахування його з навчального закладу. Базова загальна військова підготовка додає ряд конкретних переваг. Військова облікова спеціальність. Після закінчення навчання студенти складуть присягу та отримають військовий квиток. Кар'єрні можливості для працевлаштування в державних органах, органах місцевого самоврядування чи прокуратурі базова загальна військова підготовка стане обов'язковою умовою.
А також життєво важливі навички. Вміння надавати першу допомогу, виживати в екстремальних умовах, діяти в кризових ситуаціях є корисними навіть у мирному часі. Для практичних занять студенти використовуватимуть звичайне озброєння Збройних сил України, зокрема і військову техніку, за умови її наявності у навчальних центрах. Перед початком практичних занять студенти обов'язково будуть проходити медичну комісію. Ті особи, які будуть визнані непридатними до військової служби, будуть звільнятися від проходження практичної частини. Практична підготовка завершуватиметься підсумковим контролем, за яким визначатимуть готовність студента до проходження військової служби за військово-обліковою спеціальністю. Порядок підсумкового контролю визначатиме Генштаб. Ті громадяни, які успішно завершили базову підготовку, складають військову присягу, отримують сертифікат про проходження Б З В П та здобуття військово-облікової спеціальності. Сертифікат видаватиме навчальна військова частина чи заклад освіти, у якому проводили практичну підготовку. А що робити тим особам, які не вступали до навчальних закладів? Якщо вісімнадцятирічний хлопець вирішив не вступати до навчального закладу, у період з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років він повинен самостійно визначити, коли він буде проходити базову загальну військову підготовку. Її фактично запровадили замість строкової служби. Якщо ж до двадцяти чотирьох років військовозобов'язаний не зробить цього самостійно, він буде зобов'язаний пройти базову військову службу у період з двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти років. Отже, базова загальна військова підготовка – це не просто чергова реформа, а стратегічний крок, спрямований на формування відповідального громадянського суспільства. Це рішення має як переваги, так, так і викликає багато питань. Однак варто розуміти, що у сучасних умовах кожен громадянин має бути готовим до захисту держави та свого життя. Пишіть свою думку щодо базової загальної військової підготовки в коментарях, діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.